Вітаю, з вами Борсук. Сімплекс без балансу ґрунта. Перепровіряємо, чи все тихо. Все тихо. Хочу до вас донести основне. Обираючи прилад, обов'язково беріть той, який підходить під ваші ґрунти. До прикладу, у нас ґрунт зараз чорнозем, вологий, теплий. Беремо на 35 см, завантажуємо 5 копійок мідних, луску на 15 см, ауреус на 30 см. Переходимо до тестування сімплексом. Стабільно йдемо до мідяка. Чорним впритул. Рідко проскакує. Порипує ауреус навіть на 30. І луска чорнить, винюхуючи чітко по центру кольоровий сигнал. Ще раз пробуємо з проходом. Все реально копати. Далі. Сімплекс рахується універсальним приладом, яким ви можете вийти з лісу, перейти на дорогу кам'яну, з кам'яної дороги залізти в болото і проводити тестування. Це прилад більше під чорнозем, але непогано, до речі, працює і на пісках. X45. Робимо те саме. Мідяк з проходу. Нема 5 см над ґрунтом. Нема. Ну, в одну сторону. Інколи проскакує з проходу ауреус і луска. Чітко з проходу. Винюхуємо. Навіть VDI більш правильний. Винюхуємо ауреус. Слабким сигналом показує, що глибокий. І мідяк, навіть з правильним VDI. Це прилад для чорнозему, тому він так працює. Подивитися продовження відео на піщаних ґрунтах, <laughs> де він, особливо нічого не досягає. Далі візьмемо мантікору, якій можна приділити більше уваги. Ці три прибори, Легенда і Майнлаби, більше на ґрунти чорноземи у лісах. Пісок з чорноземом, глина з піском. Ось в такому ракурсі. Тут у нас налаштовані всі програми, відлаштовані баланси ґрунта. Єдине, що змінимо, відлаштування від перешкод, нова прошивка. На новій прошивці, до речі, коректно працює прибор. Швидкості будуть у нас 4 на усіх програмах.
Забираємо. Некомфортно підлокотник, що не завернути. Края потрібна затяжка. Стабільність. Ну, більш-менш непоганий для цієї програми. Винюхую. Нічого особливого. Х45 кращий результат. З проходу Ауреус. Винюхую. Нічого особливого. Луска. Бере. Щось середнє між винюхуванням і помахом бере. Змінюємо програму. Ну, фас нам не потрібно. Все стабільно, але коли ми вмикаємо режим дискриму, все стабільніше ще і чудова дискримінація і розуміння в засмічених. Ну, скажу, що, напевно, точно не гірше 45-го бере дрібну ціль, а ось ці цілі гірше. Тобто універсальної програми, універсального приладу якби немає. Переходимо на монетну програму в режимі дискриму. 0, 0. Ну, от зараз гірше 45-го на цій програмі дрібне бере. Програма більше монетна. Щось нагадує легенду на поле 1. Ну і все. Тобто особливо нічого немає, але зверніть увагу, як він буде працювати саме на глині із піском. Давайте перейдемо до легенди. Легенду ми будемо тестити, давайте на М3. Це відповідає першим програмам Minelab, або Парк 1, або Поле 1. І в піщаному ґрунті теж її будемо тестити. В неї гірша чутливість на дрібні цілі. От, в принципі, у нас тут все плюс-мінус відлаштовано. Щоб не затримати час, попробуємо пройтись. Можливо, десь щось проскакує, а то й ні. Нема. Ну, таке, мало зрозуміле. Доволі розмитий VDI, щось бере, щось не бере, сильно непонятно, уваги сильно не приділяємо. Це той же самий Minelab. Переходимо до Equinox 900.
Режим всі метали. Перша програма. Це відповідає, як і в легенди. Чи можемо навіть спробувати програму. Давайте найглибшу, поле 2. І це у нас як поле імітуємо. Да? Перейдемо, відлаштуємо ще раз від перешкод. Відлаштування мантікори доволі швидко відбувається. Тут у нас є певна затяжна пауза. В легенди теж кращі трішки результати, але більш фантомніший тоді виходить в даних програмах. Так, тональність оберемо. Швидкість оберемо 4. Ферум поки що на 5. Пробуємо. Фантомність ще більше, ніж в легенди, але в чорних сегментах. Йдемо до цілі. Нема. Тут є. Навіть якось чіткіше бере. Збавляємо ферум на 0. Виходимо. Нічого особливого. Луску бере. Тепер візьмемо Ауреус, завантажимо на 25 см і спробуємо, чи буде брати прилад. Виймемо луску і перепровіримо. Класно. Питань немає. В сухому ґрунті, до речі, кращий результат демонстрував тут. Але візьмемо. А давайте сімплекс. Баланс не роблю, нічого не роблю, вімкнув, побіг, тут все стабільно. Як думаєте, дістане? Я ж кажу, це універсальний прибор. Луски немає, я її прибрав. Глюк? Ні, це не глюк. Тому робіть висновки і основне вестися не на ціну, не на дизайн, а обирайте те, що вам підходить. Далі наступний відеоролик у нас буде на піщаному ґрунті. Точніше, глина із піском. Невелика кількість чорнозему. Це ґрунти як частина Львівщини, Івано-Франківська область, є також у Волинській області та Рівенській. Ну і ще різні точки України, в тому числі центральні, теж є схожі. Потестуйте і подивитесь. І зробите висновки. Дякую за увагу. З вами був Борсук.